Божественне джерело, Батько-Мати, Ти є моє життя, моя постійна підтримка, моє здоров'я, мій захист, ідеальне задовільнення всіх моїх потреб і моє найвище натхнення. Прошу розкрити мені Твою істинність. Я знаю, що Твоя воля полягає в тому, щоб я була повністю просвітлена, щоб я могла краще усвідомлювати Твою присутність всередині мене та навколо мене. Я вірю і знаю, що це можливо. Я вірю, що Ти захищаєш мене і підтримуєш мене в ідеальній любові. Я знаю, що моя кінцева мета – це виразити Тебе. В той час, як я розмовляю з Тобою, я знаю, що Ти є якнайбільш сприйнятливий до мене, тому що Ти є люблячий розум Всесвіту, який так чудово спланував цей світ і привів його у видиму форму. Я знаю, що в той час, коли прошу Тебе поговорити зі мною, я проєктую промінь світла, свідомості у Твою божественну свідомість. І в той час, як я слухаю, Ти проникаєш у мою людську свідомість, Ти приближаєшся все ближче і ближче до мого розуму і до мого серця, які стають все більш сприйнятливими. Я доручаю себе і життя, яке проживаю, Твоїй опіці.